Сьогодні, думаю, треба приготувати собі вечерю. І отже, що я зроблю за скільки гривень? Дивіться в цьому відео. Лаваш вірменський, бачите, двісті грам, двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Залітає в корзину. Капуста пекінська, двадцять вісім нуль одна за оцей качанчик такий маленький. Огірок вісім гривень сорок копійок. Бачите, взяв отакий соус, я його дуже полюбив, і помідор. Ну так як я вчу до А Т Б, то ото на крису знімаю потихеньку, щоб не бачили. І зараз порахуємо в кінці, що то буде. Ну, знаєте, ото не вирішується ситуація за тебе. Одна справа, якби я отам от лазив, шукав якісь таргани, косяки, запрещенку. Цього всього немає. Я просто в торговому залі хотів знімати, що я купую, і не більше, розумієте? Я не знаю, ну чого не можна знімати. А тебе, що ви боїтеся? Випускаємо курку на свободу, як то кажуть, ну, уже як мінімум із цього корита. У цих коритах, що можу сказати, зручно маринувати, там, звісно, то всякі прокладки кладуть оцих неприємних речей. Але зараз ми її теж помиємо, бо не знаємо, де вона бігала, що вона робила, та курка, як вона себе в житті почувала. Чи взагалі вона бігала? Беремо так тільки ляп. Уже помиту курятину два і три. І далі буде меджик. Сіль, перець за смаком. Я не люблю сильно гостру їжу, бо я трошки так не привчений робити, щоб воно було гостре, пекуче, потім біжи, запиваю, то не хочу. Значить, ця вся історія, вона повинна трошки накиснути, тому ми почекаємо. Знаєте, отака от пекінська капуста, ну можна нарубати дому з льоху, взяти такої звичайної, але вона вже трошки дубова. Я такий кур'єр, який іноді любить luxury продукти, тому взяв пекінку. Я не сильно такий вправний кухар, але TikTok заставить знімати гарний фуд-контент. Значить що, для початку беремо огірок, трошки страшно його різати. І взяли так, і поїхали.
Кусочками, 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 якими-небудь.
Поскоріше, бо жрать охота. Подрібнюємо, щоб, знаєте, не напрягти лишній раз челюсть. Зуби нині у людей слабка штука, стоматологи хайпують. Берем один чудо-помідор за тебе. Завжди, завжди не позоримося. Оцю штуку вирізаємо тако, бо її не гоже їсти, знаєте. І такими невеличкими частинками подрібнюємо. Да, я ріжу і працюю лівою рукою і пишу.
Трошки тяжко буває щось робити лівою рукою, бо в нас усе для праворуких зроблено. Беремо такий чудо-пергаментний папір. У відео, де я розповідав про свою побутову техніку, мені людей з сто, мабуть, написали, що я Валера, не вмію цим всім користуватися. І порада була слушна, що секунду, секунду. Оп, ми беремо лійку і тако відкриваємо, я вже відміряв тут о, скільки нам що надо. Це сюди лється? О, окей, не треба це вставляти. І ми тако трошки його польємо, щоб він попустився і не видьоргувався. Цей пергаментний папір. Хай там лежить, шармань запустимо, прогріємо. Уже замариновану курятину ми так беремо філейку раз, обережно, знаєте, два і три. Дивіться, тут я її, звичайно, взяв більше. Прикладаємо цим чудо-пергаментним папером і добрий путь! Соус для цієї чудо-страви – це звичайний майонез. І я для смаку трошки спецій. І от бачите, кусочок огризок часника залишився, бо ти його стираєш сюди на терці і розмішуєш і все. Звичайно, воно в елітних домах Парижа роблять майонез самі. Але зараз взяв, купив майонез і зробив такий соус. Посмажене куряче філе ми подрібнюємо максимально як можемо. Бачите, починав я на грилі, але потім світло пропало і газова плита, знаєте, виручає в таких справах. Беремо наш чудо-чесниковий соус і розмащуємо, розмащуємо трошки собі по лаваші. Небагато, я його крутити особливо так не вмію. Тепер я беру трошки капусти сюди, але трошки. І саме головне, знаєте, ось куряча філейка я собі сиплю як для себе. Як для себе, а не як вкрав ото в шаурмі ларку стоїш, думаєш, ну кинь того м'яса, що ти ж лобиш. Раз, два, і так поклав, нормально сюди. Тепер раз, два, три. І огірочка маленького я виберу і ще трошки кину соусу. І тепер ми отак раз, завертаємо. Я не вмію крутити, я роблю це вперше. Знаю одну людину, Андрій, який на шаурмі працював. І така от оп-оп-оп-оп-оп, оп. Випадає все, ну вибачайте, і буде магія. Далі можна його, звичайно, в гриль. Ну світла немає, і я хочу їсти, я його з'їм так, бо тут іще курятина гаряче. А так, то, звичайно, його запік в грилі чи на сковорідці так придавив, трошки підсмажив і готово. Це все на сьогодні, любі друзі. Живіть смачно і не шкодуйте грошей на їжу. Я відкритий до спілкування у всіх соціальних мережах. І я читаю всі ваші коментарі. До нових зустрічей!